Куме, <laughs> новий тиждень починається не з кави, а віру в те, що буде все якнайкраще, і буду вчасно скрізь, і не запізнюся. Ой, уже запізнююся, куме! <laughs> Куме, я з сьогоднішнього дня на дієті. А дієта починається з борщу, з вареничків і фіналочки цієї гомілочки. М. Дієта для козака Шабля. Це святе. М. Куме, вирішив гарненько попрацювати. <laughs> Так, свічечку запалю. Так, бо я це дуже люблю. <laughs> Ну що, почнемо. Я не працюю ради грошей, а я працюю для обіду. Заради обіду. Як кориця смака додає, так у мене грошики прибудуть. М. На зв'язку ТарасШабля. Тримаймося, куме.
А ти покажи, як палають зорі, коли погасла останній маяк, навіть коли світ ніби збожеволів, просто напиши мені ти як. А ти покажи, як палають зорі.
Куме, куме, чув, відпочинок то головне. Тільки щось останнім часом відпочиваю я доволі часто. <laughs> Моя улюблена з бульбашками. <laughs> У. З бульбашками водичка. <laughs> Баланс то головне. <laughs> Куме. Боженьки, допоможи, куме, куме, чув. Wi-Fi, Wi-Fi зник. А може, то знак піти поговорити з жінкою? <laughs> Хе-хе. Піду, поговорю з жінкою. Бувай, куме. Куме, <laughs> добре, коли всі дома, улюблена страва на столі. Wi-Fi працює, інтернет, світло, газ. О, тримаємося, куме, на зв'язку ТарасШабля.